Всім привіт! сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні, друзі, стараюсь показати як найбільше моделей автономних дизельних обігрівачів. Перед нами моделька, може неправильно прочитаю, Fixem F H двадцять один сто одинадцять. Подивимося, як вона виглядає, дана моделька. У нас потужністю вісім кіловат. Для запуска можна підключити до дванадцяти, двадцяти чотирьох та до двохсот тридцяти вольт. Показую, як дані обігрівачі, друзі, виглядають, тому що вибір великий на сьогоднішній день. І кожен хоче підібрати ту модельку, яка йому більше до вподоби. Тут ми дивимося бак для палива дизельного, як на всіх моделях попередніх, практично на всіх, що я показував. Отака от прорізь є в корпусі. І ви будете бачити, контролювати, коли підлити вам паливо. Давайте його розвернемо, подивимося, що ж він має ззаді, друзі. Тут у нас для підключення дванадцять або ж двадцять чотири вольта, а тут така розеточка на двісті двадцять і також вентилятор для охолодження. Як же без нього? Розвернемо, відкриємо. Бачите, друзі, сіточки ніякої немає. Практично всі обігрівачі, не знаю по якій причині, йдуть без сіточки. Так що для заливу все-таки лучше, коли проходить через яку-то хоч мінімальну, но фільтрацію. Ну, все ж таки. А також є пульт для запуску. Да, отакий, друзі, дисплейчик. В попередніх моделях пультика було так закриття цих кнопочок, що в кармані ви не нажали б. А тут, бачите, не закривається. Так що переносити треба так, щоб случайно не нажали яку-то кнопку. О, бачите, навіть є батареєчка, моргає.
Отаку модельку на вісім кіловат дизельного обігрівача пропонує компанія Електромотор. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Миру да тепла!